Пак, блядь, я ти кажу, што я ти нахуй дам тоты 14 гривнів. Добре рано. Закарпаття ТВ вам представляє унікальне розважальне шоу. А што я буду так? Я вам хотів повідомити.
Коротше, І се буде не як у старых добрых серіях, не українська, не руська, не полтавська, не молдавська.
з кадра.
Се буде чисто наша закарпатська версія.
Алло. Ты знаєш, што я тут всі проблемы порішаю. Лиш мені треба грошей. Ты знаєш, што я без грошей нікого не б'ю. Йо. Короче, мені похуй, што їм по 9 году. Одна вертушка їм подушка, один прогиб, и он погиб.
Алло.
Купив новый айфон за 7 гривень.
То, блядь, не хочуть давати бабло. Я печення забрав, товар у мене. Бабкы не хочуть давати. Видно, будеме з ними робити як у 92-х.
Ты знаєш, што я такых, як ты, у 90-х возив у багажнику?
Тобі, дітвак, у кулько году?
Я з 2010-го.
І на другу неділю буде наша перша серія. І так буде з каждым. І з вами було Закарпуття ТВ.